Першим святом, найважнішим, це не є Боже народження чи Великанець, тільки неділя. І так скажу від себе, я ще ні разу не чув, щоб хтось пропускав гімн України, Польщі, Франції, і навіть не чув, щоб його читали. То може так ми трошки спішимо, але будемо, якщо гімн України співаємо, то, як ксьондз сказав, що людина – це найбільша гідність, то так як моя мама каже, будьмо людьми. Заспоємо гімн церковний теж.
Жителя Творця неба і землі, видимого і невидимого, Христа, Сина Божого, родного Бога, Бога істинного, Спасіння зійшов із небес, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і гідно славити, що говорив ще через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення І очікую воскресіння мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь.
Слово Боже стало тілом, щоби людина могла стати дитям Божим. Просимо Господа про благодаті, потрібні нам для цього, щоб ми стали більш подібними до Ісуса.
Молімося за Святу Церкву, щоб мудрість Божа допомагала їй у провадженні людей до Отця в небі.
Тебе просимо.
Молімося за Святішого Отця, щоб неустанно обороняв гідність і права кожної людини.
Тебе просимо.
Молімося за дітей, щоб батьки їх вже від перших років вчили віри і побожності.
Тебе просимо.
Молімося за усіх людей, щоб усвідомили, що гідність наша, згідно Господа Бога, залежить не тільки від нашої молитви, але й від добрих вчинків.
Молімося за наші диецезіальні пари Леонарда і Вікторію, Андрія і Наталію. Нехай ласки Духа Святого їм допомагають в служінні руху «Світло-Життя» Домашня Церква, і нехай Бог благословить їхнім родинам.
Молімося за наших померлих, близьких та друзів, щоб Господь обдарував їх радістю вічного життя.
Молімося за нас, зібраних навколо вівтаря, щоб впродовж року, який розпочинається, ми витривали без гріха.
Всі наші Інтенції і наміри, які ми говорили на початку Божої служби, виражали своїм серцем також, мали в своїх думках і прагнення. Довіряємо Богу і нас самих всі ті справи, про які молимось, людей, які нас про молитву просили, а особливо теж померлих і тих, за кого ніхто не молиться, щоб Господь нас обдарував своїми благодатями, здоров'ям душі і тіла, а померлих вічним життям в небі.
Тебе просимо.
Господи наш і Ойче, Владице, котрих прийняв Ти за дітей своїх завдяки тому, що Син Твій Ісус Христос став людиною, просимо Тебе, вислухай наші покірні прохання і охороняй нас від зла дочасного через Христа Господа Бога нашого.
Амінь. чотириста вісімдесят три.